Чи з'явилися всередині вашого колективу такі жіночі заздрощі з приводу того, що Слава вперше встигла вийти заміж, першою встигла народити дитину. Во-первых, я трохи младше, ніж Слава. Це моє теж тому Я сильно не спішу. Катя не смейся. Я говорю правду. Ми любимо завжди друг друга, ми Мені абсолютно не смущають. Любими чоловік у мене є. Я очень горжусь тим, що я змогла. Все-таки построить отношения и получать от них большое удовольствие. Я думаю, что это будет все серьезно. Слава, ты даешь порады? як вдало вийти за за пластичного хірурга. Нет уж, за пластического хирурга хорошо хорошо должна в коллективе выйти замуж только одна артистка. Подождите, у меня тоже неплохой брак будет. Я это уже вижу. Мне предсказательницы рассказывали о том, что у меня все будет прекрасно. И даже будет мальчик. Дівчата еще и до ворожок ходит. Конечно, мы же настоящие девочки. Я только пластическим хирургом. У вас таке разделение. Слава до пластичной хирургии, Вика до ворожок. По бабкам. Нет, подождите. У меня, кстати, очень симпатичная ворожка, она и подруга мне. А, ну, на картах, вы знаете, ну, мы же все любим иногда узнать Еще. и наперед. Я так розумію, Віка стає ще худішою, ще стрункішою, а слава намагається наздогнати. А я ні. Я чого? я їм булочки, я їм плюшки, я п'ю чай з сахаром і абсолютно мене це не смущає, тому що моєго мужа устраювати мої такі крупногабаритні форми. Але ти вже встигла звернутися до свого чоловіка як до пластичного хірурга. Він робив тобі перші ін'єкції краси у твоєму житті перші ін'єкції ботокса. Ну, в м житті це жизни это не первая инъекция ботокса. Мало того, если бы не ботокс, я бы уже наверное к 30 виглядала, як шарпи. Ну так спасибо, спасибо мужу за мою красиву рожу.